Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні знову на кухні. Хоч я на тій кухні кожного дня, але сьогодні я вирішила вам показати, що я буду сьогодні готувати дуже смачний обід. То приготуємо з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. Приступимо. Так, я тут маю вже начищену готову картоплю і буду терти на терці на деруни. Натру. Тут маю яйце, тут маю цибульку, чесник, все, ну то все, що треба до дерунів. Сметану і муку ще візьму. Приступимо, і я буду то натирати. Натру я вже без вас, вам покажу вже потім готовий результат. Натру такою дрібненько, так як я вам показую. Так, мої хороші, картоплю я потерла. Тепер потру одну цибулинку таку, ну і пару зубчиків чесничку. Сюди ж потру. І все, тоді будемо продовжувати. Чесник і цибульку я вже потерла. Тепер дам сюди, так, щоб не давати, маю просіяну муку, 2 ложки муки, щоб потім вже другу ложку не брати до муки, а дати сметани. І дам ще таку ложку одну, може тако. Все, одну ложку сметани. Тепер поперчу. Якось роблю наоборот, знаєте, бо треба було вбити яйце, я щось якось роблю навпаки. Ну нічого, нічого. Воно все перемішається. Отако дам солі. Добре. І розіб'ю одне яйце. А тепер потихеньку то все буду замішувати. Все замішаю і будемо смажити дируни. Буду по чуть-чуть ложкою накладати, щоб не були великі такі. Отак. Навіть смажаться. А я буду кришити шампіньйони. От бачите, зараз я ті дерунчики вже буду забирати на салфетку. На салфетку їх буду складати тако, а другі буду накладати. Так потихеньку, щоб вони не горіли. Ну от, щоб вони не горіли. Щоб були такі. Ну, це ще не буде, бо він не ну як. Трошки ще, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть.
І оце вже зараз накладу ще раз. І зараз другу сковорідку на вогонь, бо я вже от я включила. І трошки дам олії, чуть-чуть, небагато тако. І ці гриби всі, що я скришила, всі висиплю сюди в сковорідку. Даю більший вогонь. От даю більший вогонь, щоб вони посмажились. Отак. Їх вроді виглядає багато. Зараз вони зменшуться. Зараз їх буде мало. Зараз їх буде мало. Зараз най всі підсмажуються, і я зараз ще всі решта досиплю. А тут включаю, щоб вже тут більший вогонь був. Ну, отак. І тут вогонь, і тут вогонь. Добре є. Гриби у мене вже випарували. От вже випарували, зробились меншенькі. Тепер даю я сюди ту всю цибульку. Даю чесничок весь і все буду солити, перчити, але найся перемішаю, щоб воно трошки протушилось тако, цибулька з чесничком, без сметани поки що. Дам сметани, тоді буду солити і перчити. Отак. Дала більший вогонь, щоб воно трохи протушилось. Отак. Мої гриби вже все, вже цибулька протушилась, все, я додаю сметани. Маю магазинну, але не маю домашньої. Маю магазинну. Даю магазинної сметани. Ну, то буде магазинна. То буде така магазинна. Добре, дала цієї сметани, яка є. Яка є. Я не дуже, знаєте, за магазинну, я ліпше люблю сметану домашню. Тепер я буду солити, а солю я все на око. Отако, як я солю, так я солю, менше більше. І перчу. А перчу то так, знаєте, але багато не буду, бо я люблю все так шукнути того перцю, що, ну, то я все одно то не їм. Все одно то не їм. Хоч я його готую, але я його не їм.
Просто готую. Так, даю більше. Даю більше газу і щоб воно все разом протушилось. Ті гриби сметаною, бачите? Ті гриби з сметаною, щоб вони протушились. Попробую, я попробую на смак, знаєте. От на смак спробую, що воно собою представляє. Нормально, добре. Добре. Скручую. Скрутила газ, і щоб воно трошки потушилось. Добре. Так, деруни мої, напевно, що вже все. Все. Виключаю я. Виключаю. І останнє забираю. Так, добре є. Добре є. Так. Сковорідку забираю. Все. Знаєте, я перші наклала і так виходить, що ви нічого не бачили. А тут показую так, щоб було добре видно. Три. І грибочки. І грибочки. То все дуже робиться швидко. Два. Так, щоб і грибів тих було, знаєте? Так, щоб і тих грибочків було. О. І тут ще кладу, накладаю три. Дочка якраз зараз буде. І все буде люксично. І забере собі ще. І забере собі ще два таких глечики. Зараз в духовочку на пару хвилинок. І так буде добре. О. Чуть-чуть. І зараз так всі зроблю. От ще що є у мене на два ще таких глечики. І так буде добре. Розкладу і файно є. Я вже виклала всі. Ну, два трошки менших. Нічого, дочка багато не їсть, якраз їй буде люкс. Якраз їй буде люкс. І цього сира якраз стане. Тепер зверху я посиплю сиром. То і тут посиплю ліпше сиром. О, тако. Треба ще сира підтерти. Треба ще сир підтерти. Зараз я тут зроблю. Бо тут виходить, що мало сира. Замало сира. Добре, зараз я втру ще трошки сира.
Отак, мої дорогенькі, я зробила. І зараз в духовочку, щоб воно трошки протушилось і щоб розтопився сир, файно, щоб попекло. Духовка в мене вже включена. Ну, подивлюсь, як там воно по духовці. Зараз вона включена на 180, але я її скручу, бо їй не треба такого, щоб вона так була дуже багато включена. Все, чекаємо, щоб це все протушилось. Ну, от такий в мене вийшов результат. Добре, що є дві менших таких мисочки цих, глечики, бо тому що дочка якраз прийшла і буде обідати. Ну, смакота, смакота, мої дорогенькі, смакота. Так що приходьте до мене на обід, а як ні, то готуйте і смакуйте. Отаке, таке їдзення. Ну от, я їй приготувала обід. Дочці дала обідати, а то все. Кому ще дам, то ще буде обідати. Добре, мої любі, добре. А на цьому дійсно буде все. Я щиро вам дякую, хто залишався зі мною. Я впріла, бачите, я впріла, тут на кухні жара. Хто залишався зі мною, хто мене підтримує, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої дорогенькі, за підписки. Щиро вдячна, щиро вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.